Раз. Найзакіптюженіша бруківка з Майдану. Два. Намисто з вулканічної лави. Три. Найчорніша мушля каурі. Чотири. Вугілля з мертвої донецької шахти. П'ять. Тлустий попіл ворога в чорному танку. Шість. Нори пілотів, прикриті трупами. Сім. Рештки відірваної кінцівки. Вісім. Чотири з половиною турнікета, один був китайський. Дев'ять. Хустки жіночок на панахиді. Десять. Її білизна. Одинадцять. Його футболка з тризубом. Дванадцять. Колір волосся дитини. Тринадцять. Ніч. Пустка. Безкінечність. Ніщо. Всесвіт. Чорно в серці. Апостоли чорного вивергають убивче світло.